Занурюю руки всередину. Запускайте таймер. Рівно одна хвилина. Вони точно рухаються більш активніше, коли мої руки всередині, ніж коли їх там не було. Вони більш норовливі у присутності моїх рук. І зараз дуже близько, щоб риба торкнулася моєї руки. Їхні хвости мене торкаються, о боже. Ви тільки погляньте на це. Поки що нічого, але я збираюся посунути руки ось сюди. Добре. Моя рука, ліва рука і передпліччя повністю оточені піраньями. Вони торкаються мене хвостами. Здуріти, їхні пащі поруч з рукою. Здається, зараз вкусять.